Чи задумувались ви, яким стандартам безпеки має відповідати сучасна операційна? Я покажу, як це реалізовано у нас. Операційна – це серце оперблоку, спроєктована як найбільш захищена і віддалена від зовнішнього середовища зона. Повітря перед тим, як потрапити в операційну, проходить 5 ступенів очищення, включно з HEPA-фільтрами. Електронна система вентиляції і кондиціонування контролює тиск, вологість і температуру автоматично, щоб під час операції не було ні спекотно, ні холодно. Напрямок повітря контролюється. Стерильне повітря подається згори, видаляється знизу. Це мінімізує ризики забруднення. Тиск в операційній на 10 паскалів вищий, ніж за дверима. Такий градієнт тиску підтримується в усьому оперблоці, тому при відкритті дверей повітря виходить назовні, а не заходить всередину. Стерильність перш за все. Ми регулярно проводимо контроль стерильності за допомогою бактеріологічних досліджень. Усі хірургічні інструменти перед операцією проходять повний цикл обробки та стерилізації. За допомогою сучасних автоклавів стерилізуються інструменти та витратні матеріали. Індикатори контролю стерильності підтверджують проходження повного циклу стерилізації. Ми продумали все до дрібниць для вашої безпеки.